З Білого дому українським урядовцям надіслали пропозиції провести певні реформи. Про це пише «Українська правда» з посиланням на текст документу, що перебуває в розпорядженні редакції цього видання. Прописані в документі реформи стосуються, зокрема, змін в діяльності антикорупційних органів влади, судової системи та Міністерства оборони України. На сайті посольства США в Україні опублікували заяву щодо запропонованого переліку пріоритетних реформ. Давайте послухаємо.
Сполучені Штати надали запропонований перелік пріоритетних реформ для обговорення та зворотного зв'язку на багатосторонній координаційній платформі донорів для України у Брюсселі. Цей перелік був наданий як основа для консультацій з урядом України та ключовими партнерами в рамках нашої незмінної підтримки України та її зусиль з інтеграції в Європу, мети, яку Сполучені Штати рішуче підтримують.
До нашого ефіру доєднується Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Він вже з нами на зв'язку, ви його бачите. Пане Михайло, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю, вітаю.
Ну, мені дуже цікаво, я, я думаю, що багатьом нашим глядачам також, як в Офісі Президента відреагували на ось цей список рекомендацій, порад. І, до речі, чи є якісь санкції або, можливо, негативні наслідки, якщо цей перелік не буде виконаний?
Ну, по-перше, ми достатньо прагматично і раціонально відносимось до будь-яких пропозицій від партнерів. Це, це саме пропозиції, безумовно, це ніякий не ультиматум. Чому ці пропозиції лунають? Ну, дивіться, давайте, давайте трошки подумаємо з точки зору того, що зараз відбувається. Дивіться, війна потребує певних реформ щодо військової промисловості, щодо інвестиційної привабливості, щодо справедливості, концепції справедливості як такої. Тобто наші партнери говорять так, дивіться, якщо Росія спроможна там певну частку своїх ресурсів інвестувати далі у продовження війни, і це може там йти ще там місяць, два, три, рік, два, і навіть попри те, що Росія програє, все рівно треба, щоб Україна виглядала інакше з точки зору спроможності і військової спроможності, тому що наш кордон з Російською Федерацією нікуди не зникне, то ми повинні сьогодні розуміти свої стратегічні пріоритети разом з партнерами. Тобто і партнери, і ми маємо розуміти, куди треба інвестувати гроші. Ну, наприклад, щодо переоснащення армії, це має бути іншого типу військова промисловість в Україні. Вона має бути створена. Далі, щодо того, щоб створити будь-які промисловості, в тому числі військову промисловість, потрібні інвестиції. А щодо інвестицій, то потрібні захист інвестицій. Що таке захист інвестицій? Це якраз правоохоронна система. Ми з вами знаємо, які сьогодні є проблеми щодо відносин бізнесу і правоохоронної системи. Це система правосуддя як такого, ну, тобто мається на увазі справедливі суди. Ну і, е, безумовно, це стосується концепції, якою буде е, Україна.
Пане Михайло, тут, але, але одне питання. Там, дивіться, там в цьому документі прописані конкретні терміни, які бажано було б виконати ці реформи, зміни.
впровадити якісь покращення. Ви впевнений, що ви аналізували цей документ. Більшість цих пунктів є реалістичними до виконання зараз в цих умовах чи ні?
Більшість цих пунктів є реалістичними. До речі, президент наполягає на тому, що нам потрібно завершити реформу правосуддя як концепції, ну тобто реформу справедливості. Я просто ширше говорю, тому що це і антикорупційна складова, і правоохоронні органи, і, безумовно, кримінальні провадження, і так далі. А, але щодо термінів, безумовно, це реалістичні є терміни з урахуванням тільки однієї речі, яку ми маємо не забувати. Темп, інтенсивність, масштаб війни. Ну, тобто, інтенсивність бойових дій, якщо вона продовжується так, як сьогодні, це одна складова, да, до того, чи можемо ми, наприклад, швидко імплементувати ті, імплементувати ті чи інші рішення. Якщо війна, наприклад, має е, різні етапи, війна має, будь-яка війна має різні етапи, якщо ми заходимо в якусь більш повільну війну, я так делікатно скажу, більш повільну війну, це одна справа. Якщо навпаки буде інтенсифікуватись бойові дії, ну, наприклад, давайте припустимо, що да.
Зрозуміло, пане Михайло, зрозуміло, про що ви говорите, але питання, от станом на зараз, можливо, є пункти, щодо яких є суперечка, можливо, є е, от у вас чи у ваших колег в Офісі президента є розуміння, що зараз це буде складно. Якщо є, будь ласка, назвіть їх.
Uh, ні, будь-які пункти, в принципі, це питання дискусії, внутрішньої дискусії, внутріполітичної дискусії, внутріелітної дискусії, я так скажу. І знову ж таки, якщо про терміни казати, то це знову ж таки питання дискусії на зовнішніх майданчиках, тому що в нас же є програма, наприклад, доєднання до Європейського Союзу, як таку, вона також включає низку реформ, які перекликаються з тими реформами, про які ми зараз говоримо. Ну, безумовно, дивіться, я вважаю, що ми сьогодні перебудовуємо державу. Давайте від, відверто казати про це. Держава не є настільки ефективною, як нам би з вами хотілося. І, безумовно, наші колеги, наші партнери, які вкладають сьогодні в Україну достатньо величезний обсяг ресурсів, не тільки військової допомоги, але й соціальних трансфертів, безумовно, вони хочуть, щоб ми отримали після війни не тільки зруйновану інфраструктуру і мається зруйновану економіку, інфраструктурну зруйновану, але й також отримали...
А ефективну країну, яка би могла далі існувати і швидко відродитися, напевно.
Да, і... Ні-ні-ні. Да, інший каркас державних відносин. Ну, тобто, щоб суспільство, по-перше, вірило в те, що держава є ефектною і сервісною, а не корупційною, як це було протягом тридцяти років. І в той же час, щоб держава розуміла, що в неї є певні репутаційні капітали. Сьогодні у держави, на жаль, репутаційних капіталів, які б нам потрібні були на цьому етапі, немає, і це треба закладати. І ця війна дає нам...
Пане Михайло, а давайте ось ще про що поговоримо. З цим, сподіваюсь, розібралися трохи. Керівник Офісу з питань міжнародної політики в адміністрації президента Польщі Марчин Пшидач заявив, що нещодавний виступ українського президента в ООН критично прийняли в Польщі. В етері польського радіо зет посадовець припустив, що у Києві слухають погані поради. І далі цитата. Давайте послухаємо.
На боці Києва зіграли якісь погані емоції. Напевно, в оточенні президента Зеленського є люди, які просто погано йому підказують.
Прокоментуйте, будь ласка, цю заяву.
Ну, завжди є люди, які погано можуть підказувати, давайте об'єктивно. Але я хочу тут правильно розставити акценти. Про відносини між Україною і Польщею ми вже неодноразово казали. Я вважаю, що це питання діалогу, дискусії. Безумовно, одна справа – це пріоритет війни, і тут ми разом з Польщею є союзниками, які будуть в цій війні до кінця, тому що це набагато більший ризик, який генерує Російська Федерація і для нас, і для Польщі. І свідомі цього ми, і свідомі цього Польща. Щодо захисту національних економічних інтересів, так весь Європейський Союз – це величезна низка різних торгівельних таких маленьких воєн, да, тому що національні простори періодично захищають, періодично виникають питання протекціонізму, протекціонізму і так далі, і тому подібне. Тому я тут не бачу нічого, що було б ну, таким фатальним і так далі. Ну, тобто, виробник сільськогосподарської продукції в Польщі хоче захистити внутрішній ринок від збиткової української продукції. Нам з вами це зрозуміло. В той же час ми з вами, маючи величезну проблему логістичну щодо акваторії Чорного моря, шукаємо будь-які можливості, щоб нас...
Пане Михайло, змушений вас перебити, тому що у нас повітряні тривоги починають ширитися по країні.
Да.
От поки почав говорити, хотів сказати, що в Києві бачимо, що прям наочно, наочно збільшується кількість регіонів, які є червоними, і таке схоже, що більшість території України вже насправді червона. Тож негайно прямуйте у сховище, якщо ви перебуваєте там, де оголошена повітряна тривога. Ми говоримо з Михайлом Подоляком, будемо зараз договорювати і теж спускатися у сховище обов'язково. З нами Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Вам фактично тридцять хвилин, щоб договорити, і побіжали в сховище. Будь ласка.
тридцять хвилин – це багато, я вкладуся в...
тридцять секунд. <laughs> Да, ви зрозуміли, будь ласка.
Да, а... Третя складова, безумовно, це політична кампанія, яка сьогодні є в Польщі, і вони вправі свою кампанію вести, як бажають за необхідне. І четверта складова щодо виступу президента. Тут взагалі все трошки інакше виглядає. Президент говорить про те, що будь-які внутрішні конфлікти якраз, як, якраз таки і не треба масштабувати. Я маю до внутрішні серед наших союзників, ну серед е, проукраїнської коаліції, тому що це грає виключно на користь Російської Федерації, яка і хоче вкладатись багато грошима в те, щоб нас розсварити. Тому президент говорить, давайте так, внутрішні проблеми внутрішньо вирішуємо, не витягуємо це, не масштабуємо це для того, щоб не давати привод для е, роз, розсварити нас між собою.
Дякуємо, пане Михайло. Насправді багато ще було питань до вас і хотілося багато тем обговорити, але бачите, росіяни не дають нам це зробити. Ми мусимо продовжити ефір вже у сховищі. Це був Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України.